Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять перше квітня. Вчора по технічних причинах ми не закінчили відео, воно обірвалося, я хотів зробити, тут ще трошки є нектаринів, персиків, продовження, я вибачаюся, що не допоказав до кінця. Оце сорт персика Колдезі дві тисячі, тобто це не персик, а нектарин, але. Ось у мене є ще Роял Джим, отакий він. Вже перецвітає почти, фактично. Ось Фіделія, сорт персика. Ось Роял Манджестик. Ось Екстрім Ред нектарин. Персик Кондор. Перше плодоношення його буде. Це Flash White, а в ньому прищеплений персик теж P F п'ять B Flamin' Fury. Ось брунечка. Це хурма. Дичка, вона на неї прищеплено два сорта. Це Супер Квін. Це сорт пізньостиглий персик Крест Хейвен. На початку вересня десь достигає. Це теж піз... середньопізній Алібланка, сорт персика. І в ньому щеплений в крону Sweet Dream. Тут, тут. Це сорт персика Манон, ранньостиглий. В ньому дві гілки я щепив крону Шуартайм. І це теж дерево сад. Скільки сортів виходить. Це нектарин Flamin' Fury P F одинадцять. І в ньому ось ці гілки нижні. Щеплений сорт Колдесі дві тисячі. Сорт персика або нектарина Донат інжирного. Це персик канадської селекції Т п'ять. Топ світ. Такі колокольчики в нього. Це абрикоса рубіста. Перше плодоношення там. Ну, а це Екстрім шість. Персик. А що? Був пересорт. Я його перещепив на сорт всі гілки, на сорт Плайни Делі шість, інжирний персик серії Плайни. Те, це слива чикагська крупноплодна. Це диплоїдна слива Пербан Гігант. З- Загрузка така. Ось це сплот. Плонт. Я не пам'ятаю який, ну це теж з плотів. Названня. Це Роял Глорі. Персик. Ось персик Глорія. В ньому прищеплений Ребус нуль двадцять вісім. Ось. Ось дві брунічки. Ну, а це, це ранніх, з ранніх стиглих якихось, я не знаю, які це сорти, це щось на, наподобі, я не... Ну, ранні, дуже ранні вони достигають, але сорта я не знаю. Це цей. І це ще теж такі ранні, вони вроді би якісь як відрізняються, ну не знаю сорт. Получився як пересорт, але він ранній. Ну, це теж шурамуга чи шурафуга, якось називають його. Цей гібрид персика, абрикоси і сливи. Ось такий садочок хотів вам я показати. У мене ще є е, абрикоси там на другому участку, там є рубіста, фаралія, але я не буду показувати, робада. Дасть Бог, перецвітає, щось будемо з урожаю. Пізні абрикоси точно будуть, тому що вони цвітуть зараз ще перецвітають. Ранні трудне запитання, але дасть Бог, подивимося, що вийде. А вам дякую, миру вам, добра і Божого благословіння.